Для них футбол не просто гра, а стиль життя. Вінницька команда гравців дев'яносто п'ятого року народження «Нива Світанок» в Міжнародний день футболу змагалась з ровесниками за місця в збірній області. Нападаючий команди Геннадій Дубінков вже майже вісім років свого життя присвятив улюбленій справі. Думаючи про перспективне майбутнє, над собою працює вже зараз.
Ну, тренировки насыщенные у нас, э, игры всегда тяжелые, и приходится много работать, чтобы э, получить хороший результат.
Олег Сергійович Шумовицький, тренер команди, переконаний, потрібно вдосконалювати місцеву тренувальну базу. Його підопічні набираються майстерності на полі спортивного клубу «Нива». Так щастить не всім командам. Навіть напередодні Євро дві тисячі дванадцять нічого не міняється.
Мы вот сейчас на данный момент имеем такую базу, которая повышает мастерство детей. Я думаю, что если бы в нашем городе было три-четыре таких э, базы, то качество игры детей улучшилось бы во многом, потому что брать ус- э, успехи вот наших детей на этом поле, я имею в виду с учетом тренировок на этом поле, с учетом игр, вот, за прошлый год не проиграли ни одной игры.
Найбільші вболівальники починаючих зірок футболу – батьки. Саме вони і є основними спонсорами. Підтримують своїх чад і морально, разом їздять на змагання за кордон. Мама капітана команди Валентина Віхренко ділиться враженнями. В інших країнах влада приділяє більше уваги футболу.
Там приїжджаєш в будь-якому селі, такий стадіон, як у нас один на всю Вінницьку область.
Прийшов повболівати за менших колег і відомий вінницький футболіст Сергій Рева. В двадцять два роки за його плечима чималий досвід гри не лише в українських командах, а й закордонних. Зокрема, в складі футбольного клубу «Тираспіль» він брав участь у Єврокубках. Розповідає, аби стати професіоналом, потрібно не лише постійно тренуватися, а й йти на певні жертви.
Для молодых спортсменов э, самое основное перейти, как бы переходной период, это шестнадцать-семнадцать лет, когда э, много соблазнов, э, это те же друзья, это девочки. И нужно во многом себе этом всем отказывать и идти к своей цели, несмотря ни на что.
Починаючі гравці всі як один мріють про великий футбол. Постійні тренування, певні обмеження, з свого боку повністю віддаються справі. Чого не скажеш про державну підтримку. Телерадіокомпанія «Вінниччина» вітає усіх професійних та починаючих футболістів зі святом. Бажаємо перемог та успіхів. Марина Маланчук, Олександр Ільницький. Новини, телеканал «Вінниччина».